дванадцятий канал продовжує оглядати заклади Луцька, і сьогодні ми в готельно-ресторанному комплексі «Maximus». Насправді я забронювала собі номер ще вчора ввечері, і про те, що я побачила, ходімо, розкажу.
Готельно-ресторанний комплекс «Maximus» розташований на вулиці Електроапаратній. Від центру міста менше десяти хвилин автівкою. Місце тихе, поряд ні шумних автострад, ні великих підприємств. Готель невеликий, тут всього чотирнадцять номерів. І це мій напівлюкс. Одна ніч в такому вартує дев'ятсот дев'яносто гривень.
Ось, власне, такий номер. Попри те, що я просила одномісний, він із двоспальним ліжком, тобто виспатись тут точно можна буде.
Усе я знімала на телефон, аби показати реальну ситуацію. Персонал не знав, що я готую відеосюжет. Інтер'єр нагадує класичний. Простора кімната, поєднання природних і штучних матеріалів та спокійна обстановка.
Щоправда, мені здається, що світла тут мало, тому що от зараз на годиннику майже десята і в номері темно. Додаткового світла я ввімкнути не можу, але тішить те, що сонце не завадить виспатися, тому що тут такі темні чорні штори, і впевнена, що якщо я їх закрию, то ніякий промінь сонця вранці не проб'ється.
А тепер про те, що є в номері. Шафа, телевізор, кондиціонер та холодильник. Чисто, пилу я не знайшла навіть на шафі. У шафі сейф та вішаки, а от халат і капці мені довелося просити додатково. Це передбачено лише у номерах класу люкс, але мені не відмовили. І на продовження теми банних процедур давайте поглянемо, що є у ванній.
Тут кілька рушників, два менших, два середніх, два більших. Є одноразові зубні щітки і бачимо шампунь і гель два в одному. Разом з щітками є маленька паста.
Перевіряю, чи працює техніка.
Працює повітря тепленьке. Бабусі стріляють.
А тепер до холодильника.
Міні-бар порожній, але є водичка. Газована і не газована.
І на вибір пропонують сніданки.
Класичний сніданок – це шинка, сир, варені яйця, масло, хліб, помідор. Коштує дев'яносто дві гривні. Англійський сніданок має таку ж ціну. Чиабата з авокадо дев'яносто дев'ять гривень, сирники стільки ж. А також можна поснідати вівсянкою.
Але зауважте, якщо ви бажаєте поснідати раніше одинадцятої години, то попередьте про це адміністратора готелю ще з вечора. Інакше вам, як і мені, доведеться чекати.
Усім доброго ранку, якщо це можна назвати ранком, бо на годиннику вже одинадцята і я чекаю свій сніданок у Максимусі.
Який він англійський сніданок у луцькому закладі, дізнаюся буквально за хвилин десять після замовлення. До речі, сніданки можна замовити упродовж усього дня.
Бачимо тут яєчню, бекон, сосиски, гриби, також грінки та фасолю.
Виглядає дуже смачно.
Сніданок ситний, після нього йду дивитися, що ще тут є. А це спортивний зал і спа. Ну і ще караоке, але поспівати тут можна лише в суботу. До речі, співати тут можна лише українські пісні. А от спортзалом та спа можна скористатися у будь-який час дня.
Банька у нас на дровах. Звичайна суха парна.
Хамам і джакузі. Разове відвідування спа обійдеться у двісті п'ятдесят гривень. Його також можна орендувати.
Вона вартує дев'ятсот гривень за годинку, мінімальне замовлення дві години. Сюди входить баня на дровах, хамам волога парна, джакузі і басейн.
А ось разове відвідування у спортзалі коштує сто гривень. У готелі мене запевнили, що сюди нерідко навідуються мешканці готелю, бо, мовляв, зручно. Із номеру пройти сюди буквально кілька метрів. Втім, часто спортзал відвідують і лучани, особливо зараз, коли усім кортить підкоригувати фігуру до літа.
Абонемент на постійній основі, він вартує сімсот п'ятдесят гривень, повний безліміт за графіком роботи клубу. Є інші варіанти абонементів, залежно від годинок, які зручно ходити людям.
До слова, у ресторані комплексу спортсменам і тим, хто дотримується здорового способу життя, пропонують окреме фітнес-меню. Втім, цікавіше, що ж рекомендують обов'язково спробувати, завітавши у ресторан «MAXIMUS».
Це реберця в пряному маринаді, гарна подача з чиабатою. Чиабатіні – це булочка з сулугуні. Може бути стейк сьомги під вершково-ікорним соусом. Е, Є цікава така неординарна подача – це язик у вершково-устричному соусі і подається з овочами вок.
Для найменших відвідувачів є дитяче меню і дитяча зона із аніматором. Тут купа іграшок, тож малеча не сумуватиме, поки батьки на застіллі. До слова, це так званий дитячий зал. Є ще основний, а також банкетний. І, звісно, за потреби їжу принесуть вам у номер.
У нас є і сніданки, так само, якщо людина бажає замовити обід, можуть принести дівчатка з ресторану до нас, і вони так само можуть в нас по, чи пообідати їм треба, чи повечеряти.
А тепер про кімнати. Є люкси, напівлюкси, в одному із яких я оселилася, а також номери стандарт та економ. Ось так виглядає останній. Роздільні ліжка, телевізор і санвузол. Ніч у такому коштує шістсот дев'яносто гривень. Стандартні номери обійдуться у сімсот дев'яносто гривень за ніч. Від економу відрізняються тим, що мають кондиціонер, двоспальне ліжко та більше простору.
Всі ліжка в нас е, хороші, широкі, з ортопедичними матрасами.
А ось найдорожчий номер в готелі «MAXIMUS» – весільний. Його ціна тисяча сто дев'яносто гривень.
Тут просто що вже додатково є в нас і е, халати, є тапочки одноразові. Е, тоді е, ну, вже так само є подушки, і подушки так само є в нас вже більше, якщо так само люди люблять спати на маленьких, а люблять спати на більших.
І тут так само є джакузі у нас.
Отже, підіб'ємо підсумки. Готельно-ресторанний комплекс «Maximus» розташований у тихому районі за десять хвилин від центру. Мені ніч у готелі із сніданком обійшлася у тисячу вісімдесят гривень. Втім, якщо замість напівлюкса оселитися в економі, то за цю ж суму можна ще сходити у спа. Окрім того, для відвідувачів доступний спортзал, а влітку басейн під відкритим небом. Зручно, що усе розташоване поряд, бо це значно економить час. У ресторані можна не лише смачно поїсти, а й відсвяткувати, наприклад, день народження. Банкетні зали вміщають до сімдесяти людей. Є зона і для дітей. У номерах чисто, а персонал привітний та радий допомогти.